Мої вітання спільноті культистів. Ви на каналі Настільний культ, і сьогодні у нас незвичний день, особливий день, тому що нарешті дочекались ті, хто чекав, а саме новий сезон відомої настільної гри Ктулху «Смерть може померти», а саме страх перед незвіданим, Fear the Unknown. Тож, нарешті вона тут, дуже довго її чекав, вона українською мовою, за що велика подяка Ігромагу. Відео вийде трошки пізніше, але ось сьогодні вона до мене приїхала, і я вирішив не чекати і одразу записати чудову розпаковочку цієї не менш чудової гри. Якщо хтось вперше на цьому каналі та дивиться вперше це відео, Ктулху «Смерть може померти» – це відома настільна гра від Еріка Ленга, Майка Дюбуа. І ця гра, вона, на мою думку, це такий собі екшн-бойовик, dungeon crawler екшн-бойовик, де достатньо швидко, динамічно гравці проходять місії одна за одною, де кожна місія має свою специфічну механіку та свої загадки, які потрібно розгадати. Отже, перша і друга частина гри, яка вже, другий сезон гри, яка вже вийшов, вони стали дуже популярними, тож це вже третій сезон, є четвертий сезон англійською мовою і п'ятий, шостий сезон в розробці, я теж їх дуже сильно чекаю. Отже, гра вийшла у 2024 році, тобто фактично рік тому, вона достатньо нова. Дизайнери всі ті ж Ерік Ленг, Марк Дюбуа і ще один дизайнер, якого звати Марко Португал. Роб Дюбуа, перепрошую, та Марко Португал. Ну що ж, що нам каже гра? Ці істоти поза межами людської уяви, жахливіші за всякі страхіття. Сама лише їхня поява може знищити світ. Кинути виклик монстрам і зупинити їх можуть хіба що божевільні. Натхненні сліпою вірою або зовом з потойбіччя, культисти знайшли спосіб викликати в наш світ великих прадавніх, істот із напівзабутих легенд, що не залишають після себе нічого, крім руйнації та жаху. Ктулху «Смерть може вмерти. Страх перед незвіданим» – це кооперативна настільна екшн-гра для 1 до 5 гравців. Ваш здоровий глузд, а можливо і життя, ціна, яку доведеться сплатити, щоб урятувати реальність від прадавніх жахіть з-поза меж часу та простору. Але ви знаєте, що це того варте.
Тобто це, по суті, одна й та сама механіка, яка повторюється із сезону до сезону. Тим не менш, що нам пропонує також гра? По-перше, довжина гри від 90 до 120 хвилин, в залежності від кількості гравців. Гру зробили відомі CMON Games, локалізував Ігромаг. В коробці нас чекатиме 46 високодеталізованих пластикових фігурок, тобто мініатюр, 16 двобічних тайлів, планшет сценарію, планшет незвіданості, планшети дослідників 10 штук, 64 карти міфу, 90 карт знахідок, 8 карт божевілля, 6 карт епізодів, 6 карт монстрів, 8 карт прадавніх, 2 карти прислужників, 12 карт незвіданих реліквій, 23 карти незвіданих монстрів, 4 карти незвіданих міфів, 8 ігрових кубиків, 5 кольорових підставок, 30 пластикових маркерів, 166 жетонів та книга правил гри. Тобто чимало усього в нас чекатиме в цій коробці. Давайте ж почнемо її розпаковувати. Поки я вскриваю задній шар, хочу зауважити, що в цю гру вже було відіграно достатньо багато часу. Це є одна з моїх улюблених настільних ігор, тому що тут чудово збережений баланс між складністю та захватом, який ти отримаєш від цієї гри. Якщо я хочу познайомити зі світом настільних ігор людину, яка майже вперше до нього заходить, можливо, там грала в якісь прості ігри, я їй показую саме Ктулху «Смерть може померти», і це високий шанс, що людина зацікавиться. Так, ну що, давайте тепер дивитись, що у нас в цій чудовій коробці. Розкриваємо. Як завжди, пневмовідкриття. Люблю це. Ой, ну, по-перше, я вже можу сказати, що мені подобається. Мені подобається те, що вже є друк на боках коробки. Ну, це зазвичай та сама історія, але я вже бачу ці арти. Класний дизайн. Продовжуємо. Так, книга правил з прапором України, українською мовою. Можемо подивитись. Дуже якісна поліграфія, одразу можу сказати. Я думаю, що верстка чи щось, якісь інші речі з попередніх сезонів навряд чи сильно змінювались. Все як треба, все добре зроблено, питань до книги правил немає. Будемо потім її вивчати, оскільки я впевнений, що тут в нас з'явились нові механіки. Далі в нас є наші планшети гравців. Зараз ми їх відкриємо і подивимось, кого нам в цей раз пропонуватиме Ктулху «Смерть може померти». Так, 10 в нас є нових дослідників.
Дивимось, що вони з себе представлятимуть. Так. Давайте ми це сюди покладемо і розкладемо карти дослідників, які в нас тут є. По-перше, це в нас хлопець на ім'я Жульєн з Белграду, Югославії. Далі в нас є Іван Вернидуб з Красенівки з України. Такий собі сильна дуже людина, я бачу. Далі в нас є Леон Барнс, Майамі, Флорида. Так, далі в нас є Рут Вебер з Берліна, Німеччини. Шкода, що тут не вказані їх професії, щоб одразу можна було зрозуміти, але тим не менше, я думаю, що видно з картинок. Далі йде Хуей Конг з Хенаню з Китаю. Це монах, судячи з усього. А далі в нас є Саллі. Це Нью-Йорк, Нью-Йорк, військова. Далі в нас є Стелла, судячи з усього, це у нас дослідниця з Рену, з Франції. Сандра з Плімуту Сполученого Королевства, пригодниця, явно видно. Агата з Чикаго, Іллінойс, ганстерка. Дуже цікаво, я не бачив насправді. Не пам'ятаю, окрім ось Бонні і Клайда, але особливо вона тут у чоловічому одязі, щоб таке практикувалось у 20-30 роки ХХ століття, але вже най буде. І Якуб з Варшави, Польщі, Якуб Петшак. Це, судячи з усього, якийсь божевільний лікар або хірург. Так, ось у нас є 10 нових персонажів. В кожного персонажа є свої, по-перше, відмінна риса в кожного з них. Ось, наприклад, там хірург, або ми бачимо вбивчий інстинкт і так далі. Тобто це ключова характеристика, яка впливає на подальший стратегічний хід вашої гри. Окей, 10 персонажів – це клас, це багато, це їх же можна міксувати з попередніми сезонами. Таким чином, реіграбельність цієї гри, вона мультиплікується і стає, ну не те щоб нескінченною, але дуже-дуже-дуже великою. Далі, дивимось, у нас з'явився новий, мабуть, трекінг. Це трекінг незвіданості, як нам каже гра, з підказками, що потрібно робити. У нас є незвідані монстри певні. Окей, це ми будемо розбиратись. Можливо, напишіть в коментарях, якщо ви вже знаєте, що це, як з цим боротись, долати. Це буде дуже корисно для подальшого роздупляння в цій грі, проведення летсплеїв. Ну, тут в нас стандартна площа, стандартна, як це сказати, тайл, де в нас проходить вся гра. Тобто тут у нас рух прадавнього, і він, власне, епізод, прислужники та монстри, які нас будуть оточувати. Так, ну куди ж без тайлів мап, це я вже потім при свічках з правильною музикою буду їх видавлювати, отримуючи від цього максимально насолоди. Бачу, що їх багато.
Далі, ми йдемо далі і бачимо, що тут у нас є, як завжди, до речі, конструкція гри дуже схожа з усіх частин. У нас є потрійний такий пластиковий органайзер, який вже йде зі грою. Так, ми бачимо, що тут у нас з'являються реліквії певні. Так, давайте я поки так покладу, хай вже буде видно. Так, далі в нас є певна незвідана поведінка. Це карти, які додаються до картів міфу. Теж буде впливати на механіку. Зараз я не буду їх розпаковувати, тому що довго, довго буде йти цей процес. А вже потім, коли ми будемо грати, будемо пояснювати, що це таке. І додаткові медичні карти пацієнтів, починаючи з манії величі і так далі, що чудово. Оці вади, ось ці хвороби фактично психічні, це теж такий елемент, який додає реіграбельності в гру, тому що на початку гри випадковим чином ця хвороба, вона обирається, і потім гравець вже має стикатися з її причинами та наслідками протягом гри. Так, у нас є ціла пачка незвіданих монстрів, тобто теж я думаю, що тут в них є певна своя окрема механіка. Давайте навіть її я не зможу не відкрити, тому що я хотів би подивитися на дизайн монстрів, які нам будуть пропонувати видавці і дизайнери. Так. Оп. Так, ми бачимо такі фіолетові картки. У нас є різні Гаст, Змієлюд, Гуг, Гіайот, Потойбічний рибалка, Бгол. Це все насправді з міфології Говарда Філіпса Лавкрафта, Неназваний, Вогняний вампір, Б'які, Гуль. А це всі, до речі, наші вже знайомі. Хтонічна сутність, вони, мабуть, стають якимись дуже сильними. Безформний жах, глибоководний – це всі наші старі друзі. Шогот, Чочо, Древній, Нічвида, Летючий поліп, Зоряний вампір, Бокрук, Пес Тіндалоса, Юг та Міжвимірний блукач. Дуже гарні арти, дуже гарні дизайни. За це я люблю загалом цю серію. Так, і продовжимо далі. У нас тут є трошечки скотчу. Раз, два. Є. Так, відкриваємо коробку і нас очікувано зустрічають якісь вже класні мініатюри. Завжди мініатюри зроблені тут на дуже високому рівні. Ще раз повторюсь, якщо ви любите розфарбовувати мініатюри, це просто супер клас для вас, для того, щоб зробити дійсно класні, дуже класні розфарбовані Фігурки. Так, набір дайсів, нові кольори для фіксування трекерів на планшетах гравців. Це в нас, в принципі, вже є. Так, далі ми спробуємо все-таки його відкрити. Бачимо нових культистів. Ой, дуже цікаві, до речі, фігурки подобаються. Вони в такому вбранні, з ріжками, з книжками і з мечами. Це прикольно, це цікаво. Далі нас чекають, власне, всі 10 дослідників. Ну, питань немає, дуже класні, дуже якісні мініатюри. Ну, тобто я їх навіть зараз не буду викладати. Гарні, класні, розфарбуйте їх і буде вам щастя. Так, і останній блок з цієї частини. Зараз ми його знімемо, так, щоб не сильно шкодити. І побачимо тут ще одну пачку монстрів. Ой, тут прям дуже добрі такі монстри, дуже класно змодельовані і дуже класно вироблені. Це вже серйозні якісь вже такі істоти, які явно не дуже дружелюбно до нас налаштовані. Клас, подобається. Подобається. Так, ось вони є, і менші їх посіпачки теж дуже красиві. Респект дизайнерам, які робили ці модельки, робили ці фігурки. Рухаємось далі. У нас є 6 епізодів. Власне, кожен сезон – це 6 нових епізодів, в кожному з яких є нові тайли, в кожному з яких є певна механіка та задача, яку потрібно вирішити. Тому, дивлячись кожен епізод, раджу спочатку уважно прочитати і потім разом з гравцями вирішити, яку комбінацію дослідників краще використовувати під умови, які потрібно виконати для проходження того чи іншого епізоду. І останнє – це, звісно, два прадавніх. Перший прадавній, опа, це Азатот. Його ви могли зустрічати буквально в одному з нещодавних наших відео, можливо, тут буде посилання на нього, де ми розмотували Азатота, але в іншій настільній грі «Прадавній жах». Тут в нас він з'явиться в своєму новому обличчі. Давайте ж на нього подивимось. Відкриваємо нові тайліки, які з'являються цікаві, треба буде потім їх видавити. У нас є прислужники Азатота. Звісно, картки міфу Азатота. І давайте подивимось на самого прадавнього. Так, щось дуже складно виходить його витягти, нічого, він просто теж був заклеєний скотчем. Це дуже добре. При транспортуванні мініатюри з меншою вірогідністю пошкодяться, от як, наприклад, зараз.
Так, дивимось, що в нас тут є. Власне, сам Азатот. Дуже гарно зроблений, дуже, я б сказав би, канонічно, тому має місце бути. І його посіпаки з такі ось з дудочками, які своїми звуками вони будуть заманювати гравців до пастки Азатота. Клас, дуже прикольний Азатот. В коробці 4 карти прадавнього, карта прислужників, 8 карт міфу, 8 жетонів космосу, 4 гарцівники Азатота, це гарцівники Азатота, та, власне, сам Азатот. Так, десь впав в мене інструмент, але я думаю, що це нам не завадить подивитися на ще одного прадавнього, який в нас тут є. Зараз ми Азатота поставимо окремо, бо він заслуговує на те, щоб стояти окремо на цій сцені. І в нас є другий прадавній, якого звати Цатогула. Цатогула — це такий вже більш, мені здається, назва сама кудись вона нас відсилає до майя чи інків якоїсь такої південноамериканської міфології. Ось теж цікаві в нас є жетони з очима. Він все бачить. Так, власне, прислужники, безформені, це в нас карти міфів, які є. І також зараз спробуємо дістати цього чудового прадавнього. Так, дивимось, що в нас далі. Так, сюди ми його покладемо кудись цю коробочку. І ось ми зараз вскриваємо. Раз, два. Так, він дійсно виглядає такий, як, мабуть, був натхнений королем гоблінів з фільму «Володар перснів» Пітера Джексона, але йому ще додали якісь крила такі. Тобто він колись, мабуть, літав. Зараз в нього такий він вгодований, тому навряд чи він багато літає, але виглядає дуже-дуже прикольно. Стомлений і злий. І ось в нього є два посіпаки. Як їх звати, до речі, давайте подивимось. Опа, так, це безформені нащадки. Чудово. В принципі, дещо не сильно схожі, але сказали нащадки, значить це нащадки. Так, ну, власне, ось. Ось всі компоненти, ось весь внутряк, який нам дає Ктулху «Смерть може померти. Страх перед незвіданим». Це третій сезон настільної системи світу Ктулху «Смерть може померти» від CMON Games. Тому я дуже буду радим таким речам. По-перше, я буду максимально радий, якщо ви поставите вподобайку та підпишетесь на цей канал, поки не підписались, якщо не підписались. Я буду ще більш радий, якщо ви закинете трошечки гривень на той збір, який вказаний в дописі цього відео, в текстовому описі. Це збір на злюк бобрів, які постійно ефективно працюють на лінії зіткнення, тому їм дуже потрібна допомога.
І останнє, дуже вас прошу, поділіться досвідом, якщо ви вже грали в цю гру, якщо вам є що сказати, напишіть, будь ласка, в коментарях, на що треба зважати, на що треба не зважати, коли граємо в цю гру, для того, щоб занурення настільного культу в неї було максимально швидким, ефективним, і ви якомога швидше побачили летсплей для цієї гри. Ще раз вам велика дяка. Грайте в культові настільні ігри, культивуйте любов до настільних ігор і побачимось у наступному відео.